Друзі, всім привіт! Сьогодні надзвичайно важлива тема, судячи з того, скільки запитань щодо цього законопроекту дев'яносто нуль чотири я від вас отримую. Це законопроект, який стосується виїзду за кордон і скасування пенсій у зв'язку з виїздом за кордон. Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо, зачитаємо оригінал законопроекту і зробимо висновки. Додивіться до кінця, поставте лайки, без лайків ніяким чином не відбувається просування цього каналу, а також коментуйте і підписуйтесь. Перед тим, як ми перейдемо до розгляду законопроекту дев'яносто нуль чотири, я хочу всім, хто зараз за кордоном і шукає можливості, шляхи переказу коштів з Польщі та Європи в Україну, рекомендую всім TransferGo. Це надійний партнер, він швидко, миттєво переказує кошти, для того потрібен тільки телефон і безкоштовно. Тобто не треба за ніщо платити. Ви захотіли переказати кошти? Вам треба зараз в Україну, родичам, друзям, чи, можливо, задонатити на Зе Се У, можливо, ще якісь вам потрібні кошти комусь переказати. Ви берете телефон і переказуєте на рахунок будь-якого банку в Україні. І це відбувається одразу. Також, якщо ви пропонуєте друзям TransferGo, то ви за кожного свого товариша, який буде також користуватися TransferGo, отримаєте сто злотих. Це також дуже класна і приємна бонусна система від TransferGo. В першому закріпленому коментарі, а також в описі під цим відео є посилання на сервіс TransferGo. Вам потрібно тільки завантажити сервіс, зареєструватися і в будь-який момент ви можете переказувати кошти. Швидко, якісно, надійно. Отже, заходимо на урядовий сайт, шукаємо законопроект дев'яносто нуль чотири і бачимо. Проектом акта пропонується внести до статті дев'ятнадцятої Закону України про Державну прикордонну службу України зміну, згідно з якою Державна прикордонна служба України зобов'язується надавати Пенсійному фонду України для реалізації його повноважень у сфері загальнообов'язкового державного, соціального та пенсійного страхування відомості стосовно реципієнтів, які перетнали державний кордон України або в'їжджали, виїжджали на тимчасово окуповані території України через контрольні пункти в'їзду, виїзду. Поки що про скасування пенсій нічого немає. Дивимось далі, восьмий пункт. Прогноз результатів. Прийняття акта дасть змогу врегулювати питання доступу Пенсійного фонду України до системи. Показником результативності реалізації акта буде унормування питання щодо отримання Пенсійним фондом України від Державної прикордонної служби України відомостей стосовно осіб, які перетнали державний кордон України або в'їжджали, виїжджали на тимчасово окуповану територію України через контрольні пункти в'їзду, виїзду, необхідних для виконання Пенсійним фондом України повноважень у сфері загальнообов'язкового державного соціального та пенсійного страхування.
Тут також нічого не вказано, що пенсійний фонд буде якимось чином брати інформацію і не надавати пенсії, чи комусь буде скасовувати, чи комусь буде відміняти пенсії. Тобто такого в цьому законопроекті немає. Написано, що їм потрібна інформація про те, хто виїжджає, куди виїжджає, і вони це будуть вимагати від Державної прикордонної служби, щоб вони таку інформацію надавали. Для чого це? Ну, поки що це взагалі законопроект, а не закон. Його ще не прийняли, його ще не розглядали, ну і невідомо, чим це закінчиться. Тому що законопроект, він ще може видозмінюватися, додатково редагуватися, і якісь там пункти можуть додаткові з'явитися або щось забратися. На даний момент в цьому законопроекті я бачу тільки те, що Державний пенсійний фонд хоче інформацію від Державної прикордонної служби, хто виїжджав, хто заїжджав і куди. Тобто, чи за кордон, наприклад, Європа, чи в окуповані території, чи там, можливо, в Російську Федерацію. Про те, що будуть скасовувати пенсії, про те, що якесь буде обмеження, про те, що комусь, можливо, щось десь кудись вріжуть, або, не знаю, не додадуть, не дадуть, якщо ви виїхали чи заїхали. Тут такого не вказано. Ви знаєте, що я за правду. Якщо би тут щось таке було, я б вам це зачитав. Ви можете це знайти. Ви собі буквально в Гуглі вводите законопроект дев'яносто нуль чотири, і він там буде повністю весь в обсязі. Ви собі зможете прочитати і зробити самі висновки. Але прочитавши його, сівши, прочитавши, я не бачу тут проблеми в тому, що комусь не дадуть пенсію через те, що та людина виїхала за кордон. Якщо людина має пенсію, тобто заробила пенсію, то її ніхто не забере. Якщо людина виїхала за кордон і там, наприклад, два роки чи три роки була, потім повернулася в Україну і далі працювала, і напрацювала знов на пенсію, то я не бачу, яким чином ця інформація з Державної прикордонної служби може вплинути на те, що тій людині не дадуть пенсії. Ну, тобто, можливо, я помиляюся, але так я бачу це. Ви хотіли від мене коментар, ви хотіли від мене, щоб я щось про це сказав. Я говорю, що я в цьому законопроекті не бачу проблеми і не бачу можливостей, що пенсійний фонд буде врізати чи буде забирати комусь пенсії, якщо ця людина виїде за кордон. Ну, не знайшов я такого. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Обов'язково слідкуйте за цим каналом, підписуйтесь, коментуйте і ставте лайки. Слава Україні! Дякуємо Польщі!